Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда, чиї ми діти. Наша пісня, наша дума не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужолюди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужолюди знущаються вами.
Тарас Шевченко, "І вам слава, сині гори". Уривок з поеми "Кавказ". І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього нашли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу, і більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужії. Претеся знову, як би взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді лишивсь би сиротою, святими горами Дніпро.
Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилитись, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом, утопився б, тяжко жити, та нема де дітись. Його доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає.
Тарас Шевченко, "Свою Україну любіть", Соломон Кадиліна. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, остань тяжкую минуту за неї Господа моліть. Розкуйтеся, братайтеся в чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І не небі, а не тільки на чужому полі, у своїй хаті своя правда і сила, і воля.
Так, сміються ж з України сторонні люди. Так не смійтесь, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розірве тьму неволі, світ правди засвіте, і помоляться на волі невольничі діти.
Плаче серце одно.